Ключове питання зараз, от ми бачимо ліквідацію Насралли, і, якщо не помиляюся, вчора, позавчора з'явилася інформація про те, що наступник Насралли теж ліквідований.
Теж, ну, ну, вже дев'яносто дев'ять відсотків, тому що з ним немає зв'язку, і він перебував якраз в тому приміщенні, яке піддали своїм ракетним атакам ізраїльські війська. І, ну, це вже практично третій, да, за останні тижні керівник Хезболла, який був знищений ізраїльськими військами. Це такі точкові удари, вони, зрештою, і набагато ефективніші, як на мене, за тих повномасштабне якісь вторгнення ізраїльських військ. То сьогодні вже, я думаю, ті операції по підриву цих пейджерів, радіостанцій, вони увійшли такою яскравою, яскравою сторінкою в діяльність спецпризначенців, да, тих чи інших розвідувальних, контррозвідувальних органів. Нещодавно, буквально сьогодні зранку я читав «Єдіот Ахронот», це ізраїльська провідна газета, згідно з її дослідженням, ніякого відношення не мав ані Тайвань, ані там угорська компанія до виготовлення цих пейджерів. Насправді все це було в лабораторіях так званих вісім тисяч двісті, спеціальна лабораторія створена при військовій розвідці, і вона роками якраз готувала цю операцію. Саме в Ізраїлі перебували ці пейджери, які були перепрошиті, і хоча їхня вага була там цього пейджера всього сто грамів, але вони вживили там буквально там три-чотири грами вибухівки, яку неможливо було ідентифікувати, і жодний пристрій сьогодні не міг її під час там обшуку знайти. І саме за рахунок того, що було так, були так перепрошиті ці пейджери, що спрацьовувала ця вибухівка тільки в той момент, коли користувач натиснув одночасно на дві кнопки. Тобто для того, щоб прочитати те повідомлення, яке надходило на пейджер, там була така функція, що треба було двома пальцями, двома пальцями двох рук натиснути. І саме це дозволило забезпечити підрив цих там тисяч цих пейджерів в той момент, коли вони були безпосередньо в руках у користувачів, у цих бійців Хезболла, і коли вони тримали їх біля обличчя, читаючи це повідомлення. Тобто так, наскільки була ретельно прорахована ця операція, і це певним чином помста за відомий акт підриву якраз ізраїльських спецпризначенців, який відбувся там ще на початку нульових, коли підкинули ізраїльським військам, підкинули мобільний телефон одного з бойовиків, тобто знайшли вони мертвого бойовика Хезболла якраз на півдні Лівану, поряд з яким був мобільний телефон. Коли почали його перескривати, там, розшифровувати повідомлення, то він вибухнув і загинуло, загинуло декілька, стали інвалідами, вірніше, декілька ізраїльських дуже там досвідчених інженерів, і кажуть, що цей акт підриву пейджерів – це була помста, яка трапилась там, ну, майже там через двадцять років після того, як був оцей акт підриву ізраїльських інженерів-розвідників за, за, за рахунок такого, ну, пастки такої, яку тоді спланував Хезболла. Ну і на сьогодні на півдні Лівану, нагадаю, що досі перебувають там, ну, сотні тисяч шиїтів, згідно з такого дуже строкатої цієї мапи <clears throat> розселення тих чи інших громад етнорелігійних в Лівані, то саме на півдні Лівану рекордна кількість, ну, максимальна кількість якраз не просто там бойовиків Хезболла, а саме шиїтів. Вони там традиційно в цих місцинах мають більшість, тому так просто вирішити це питання не вдасться. Нагадаю, що в Лівані вісімнадцять визнаних етноконфесійних груп, які вже там багато років ведуть таку боротьбу, яка не припиняється ані політичну, ані військову, тому що кожна з цих угрупувань має свої військові підрозділи, і та сама Хезболла має кількість своїх бойовиків, яка перевищує вдвічі кількість офіційної армії Лівану. Нагадаю, що згідно з цим розподілом в Лівані генеральним, верніше, верховним головнокомандувачем є президент Мароніт, просто головнокомандувачем є знову ж таки Мароніт. Але сьогодні і президента немає, і в самій армії, яка налічує там п'ятдесят тисяч бійців, немає єдності, тому що там, знову ж таки, представлені різні групи, різні конфесії, які ворогують, знаходяться іноді в там стані такого жорстокого протистояння. Тобто немає, на жаль, миру під оливами <laughs> на ліванській землі, ну, вірніше, під ліванським кедром, тому що на, на мапі, на, вірніше, в прапорі Лівану традиційно є ліванський кедр, така унікальна рослина, яка пере, може витримувати перепади температури більше тридцяти градусів, навіть при мінус тридцяти на вершинах Ліванських гір, які, нагадаю, сягають там трьох тисяч метрів. Між іншим, знаєш, що звідки пішла назва Любнан, арабською Любнан, івритом Леванон, який неодноразово згадується в Біблії, навіть в пісні над піснями, яку приписують Соломону, Суламіф, описуючи свого коханця каже, що він величний, як Любнян, там, Махегу Келеванон, тобто він такий величний, як Ліван. Чому? Тому що не могла на той час не вразити свідомість і уяву тих там народів древності величезна гора, яка більше ніж половину року в, в, в самому центрі Близького Сходу вкрита снігом. Тому що три тисячі метрів і величезний цей хребет гірський, вкритий снігом, так вразив свідомість і уяву тих народів, що часто дуже використовувались оці образи. Да? А саме слово «Любнан» походить від семітського корня «лаван», білий. Тобто звідки, звідки сьогодні ця ну, популярна турецька чи середньо, серед, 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 близькосхідна страва, да, лабне, лабне, ти, мабуть, коштувала, да, такий м'який сир.
Так, так.
Тобто все це походить від кореня лаван, білий.
Що ви думаєте про цю статтю і чи дійсно Зеленський погодиться на якісь мирні переговори? Він постійно говорить про те, що ми завершимо війну в цьому році, але на поступки я не піду, здавати територію не буду. А у нас ми втрачаємо, на жаль, територію на Донбасі, тому я або не, не розумію президента, його політики, я просто не розумію, а до чого ми рухаємося, тому що він сам собі а, протиставляє тези. Він готовий до переговорів, він хоче завершити цю війну в цьому році, але він не йде на поступки. Ми не можемо зараз ці території відвоювати, тому у мене, як у багатьох українців, є певне нерозуміння. А що відбувається?
Ну, по-перше, всі зараз затамували подих, чекають результату виборів в Сполучених Штатах. Від них, зрештою, буде залежати розвиток подальших подій як на Близькому Сході, так і в українсько-російському конфлікті, тому що зараз американці не зацікавлені в будь-якій ескалації, тому що це може, ну, зменшити шанси демократичної партії на перемогу не тільки на президентських виборах, але зрештою і переобранні, як відомо, повністю всього складу Палати представників і однієї третини ізраїльського, ой, ізраїльського, кажу, американського конгресу. Практично третина сенаторів були, були переобрані, і зараз за, в кожному штаті, де переобирають Палату представників, ведеться за, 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 запекла така боротьба між республіканцями і демократами, і якраз багато хто очікує, що може це загострення, яке може відбутися буквально найближчими годинами на Близькому Сході, якщо Ізраїль поширить свої бойові дії на сход, на півдні Лівану або дасть рішучу відповідь на цю ракетну атаку Ірану, що це може зіграти на руку якраз Трампу і, зрештою, зменшити шанси Камали Харріс на перемогу, тому що вимірюють якраз у всіх цих шести чи сіми штатах, які коливаються, так званих swing states, вимірюють в кожному штаті, яка кількість сьогодні там вихідців з арабських країн, з мусульманських країн. Це один з, один з тих штатів, в якому і вирішується доля цих виборів, Мічиган, там півмільйона е, саме арабів або мусульман, і їхній голос може бути вирішальним. Так само, як в Пенсильванії велика кількість вихідців з Польщі та України, і тому саме на цю аудиторію направлені ось ці ролики рекламні передвиборчі, які зараз поширює команди, поширює команда, команда Камали Харріс. Тобто всі в, в очікуванні, в першу чергу, очікує цього результату виборів сам Путін, тому що він, як, як відомо, ні, ніяким чином не висловив свою зацікавленість в якихось там переговорах на даному етапі. Можливо, після перемоги все ж таки демократів він тоді погодиться на якісь поступки і розпочне якийсь переговорний процес. Але зараз йому немає сенсу робити якісь рішучі кроки. Ситуація насправді для нього теж неоднозначна, і він робить оці паси для Трампа, зменшуючи, заявляючи, що він переглядає сьогодні свою ядерну доктрину, і це певним чином дає більше шансів сьогодні республіканцям, оскільки вони звинувачують команду Байдена в тому, що він привів Сполучені Штати і весь світ на, до ядерної прірви, до прірви там ядерного конфлікту. То всі в очікуванні, залишилося менше місяця сьогодні, шосте число, п'ятого числа відбуваються вибори. Всі, я думаю, будуть, не будуть, будуть утримуватись від якихось рішучих, рішучих кроків, за винятком, знову ж таки, можливо, Ізраїля, тому що він може таким чином підіграти команді Трампа. В Ізраїлі, як за останніми даними, там щось п'ятдесят вісім відсотків ізраїльтян сьогодні за те, щоб переміг саме Трамп, тобто за більш рішучі дії американської адміністрації по відношенню до Ірану, до Лівану, а ізраїльські оці наступ на півдні, він поки що має такі обмежені масштаби, але, як відомо, всі попередні вторгнення Ізраїлю, вони насправді не призвели до якихось позитивних результатів. Були там, ну, в сімдесят перший раз в сімдесят восьмому році, потім в вісімдесят другому, потім в дві тисячі шостому. І кожний з цих конфліктів, він досить був неоднозначний, їх результати для самого Ізраїлю, головне для розв'язання цієї кризи, тому що після, припустимо, там війни Ліванської вісімдесят другого року ізраїльські політики, які на той час займали ті чи інші там посади в військовому керівництві, потім були оголошені військовими злочинцями, і той самий Аріель Шарон, майбутній прем'єр-міністр Ізраїлю, не міг навіть в, в роки свого перебування на цій посаді відвідувати закордонні країни, тому що був такий самий оголошений на нього звинувачення міжнародним кримінальним судом за ці криваві події в таборах Сабра і Шатіла. Нагадаю, що тоді ізраїльська армія проводила, ну, два, два, два місяці тримала в облозі північний, вірні, не північний, а західний Бейрут, в якому і сконцентровані традиційно мусульманські громади. І, зрештою, після зняття цієї облоги були, як відомо, переміщили, переміщені були підрозділи Організації визволення Палестини в Туніс, а ті християнські загони, так звані Аль-Катаїб, фаланги, вони вчинили оці акції помсти в таборах Сабра і Шатіла, через яких загинуло сотні палестинців. І це був такий прикрий момент в історії близькосхідного конфлікту, який, ну, напевно, не наблизив жодну, жодну з цих країн-учасників до якогось вирішення, до перемир'я. Тому зараз і всередині самого Ізраїлю немає однозначної оцінки, чи варто продовжувати цей, цей, розширювати масштаб цього вторгнення. Тому що тоді, там, нагадаю, в дві тисячі шостому році, коли був наступний етап цього протистояння з Ліваном, тоді ізраїльтяни намагалися звільнити там двох чи трьох заручників ізраїльських, які опинилися в руках якраз тоді вже Хізбалли, але зрештою втратили сотні своїх бійців і навіть досягнувши того тимчасового перемир'я і змусивши загони цього Хізбалла полишити південний Ліван, і там, як відомо, є така річка Літані, яка і є тим бар'єром, за який мають відходити збройні угрупування Хезболли для того, щоб убезпечити мир на півночі Ізраїлю. Але хоча і був досягнутий цей відвід військ Хезболли, але через деякий час вони знову ж таки повернулись і за оці роки, які минули з дві тисячі шостого року, обладнали там достатню кількість тих оборонних споруд, мінних, мінних полів, на яких сьогодні якраз і потрапляють в засідки ізраїльські війська, і вже там перші Дні цього вторгнення ізраїльських військ на північ Лівану, є на південь Лівану, верніше, да, є вже загиблі, і вже сьогодні знов повідомляють, да, про нові зіткнення. І, на жаль, немає таких, ну, яких, якихось радужних перспектив, пов'язаних з цим вторгненням.